Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до бабусиної світлиці і дізнаємось історію про українські рушники. Раніше не було жодної хати, де жінки, бабусі, дівчата не вишивали рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. В народі казали: хата без рушників, як родина без дітей. Рушничок на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами. Вони боронили хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона була прикрашена вишитими рушниками. Якими ж кольорами вишивали рушники? Червоним, чорним, синім, зеленим, жовтим, коричневим. Червоний колір означав доброту, кохання. Це колір червоної калини, яку дуже люблять і шанують в Україні. Чорний колір – це колір землі годувальниці, колір багатства. Зелений колір – колір молодості, краси, а коричневий колір означає щасливу дорогу. Синій колір – колір води і чистого неба, а жовтий – це колір благополуччя, достатку, багатства. Коли народжувалась у сім'ї маленька дитинка, обов'язково над колискою вішали вишитий рушник, який оберігав немовля від всього лихого. Проводжаючи в далеку дорогу сина, мати дарувала йому вишитий рушник, який оберігав його від зла, нещастя, нагадував про тепло рідної домівки. А ще є обрядові рушники. На рушнику з хлібом сіллю зустрічають дорогих гостей. Молодятам на весілля дарували ось такий рушник, що символізував створення сім'ї, радості, краси, любові. Рушники – це є обереги, їх потрібно берегти, шанувати, тому що вони, як дарунок, залишились від наших бабусь, які бажали нам щасливого життя. Діти, ви побачили, які гарні вишиті українські рушники, а скільки праці в них вкладено. Ви ще маленькі і не вмієте вишивати, але ви вже вмієте гарно малювати.
Тож сьогодні я пропоную вам намалювати український рушничок. Для роботи нам знадобиться вирізаний рушничок прямокутної форми, кольорові фарби зелена, червона, синя, пензлик, ватна паличка і скляночка з водичкою, і серветочка. Але перед тим, як почати малювати, ми розімнемо наші пальчики. Наші пальчики умілі, гарно вишивати вміють. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Беремо пензлик, трьома пальчиками не забуваємо, макаємо його у водичку, набираємо синю фарбу і ось так, поклавши пальчик, проводимо пряму лінію зверху вниз. Перевернемо наш рушничок, беремо ще синю фарбу, опять кладемо пальчик і зверху вниз проводимо пряму лінію. Помиємо фарбу, змиємо з пензлика, промокнемо об серветочку, набираємо зелену фарбу і малюємо мазочки зелені. Перевернемо рушничок і намалюємо з другої сторони. Помиємо пензлик. А тепер беремо ватну паличку, макаємо у червону фарбу і зверху намалюємо ось таку калинку. Перевернемо рушничок і малюємо калинку. Ось такий гарний український рушничок у нас вийшов. Бажаю вам, малята, успіхів і чекаю на ваші роботи. До побачення!